Чи в п'ятницю новий прокурор Черкаської області Шеремет Юрій Віталійович для того, щоб вручити йому заяву, в якій юридично складено запитання до слідчих органів, до прокуратури і до суд, до суддів. Хотілося б наголосити на те, що тут зібралися представники багатьох громадських організацій. Зараз вони будуть мати змогу виступити зі своїм зверненням. Також хотілося б сказати, що зараз ми запрошуємо Артура до слова, який скаже, як в наші часи, в третьому тисячолітті вже на початку, о восьмій ранку проводиться обшук в квартирі, як за сталінських часів, коли не викликають попередньо на допит, коли беруть і примусово доставляють на е, дільницю, коли здійснюється психологічний та моральний тиск, коли людину відразу ставлять в рамки, що він винуватий, що він відтуди не вийде, коли він не має ре... змоги реалізувати своє право конституційне.
Це, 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 це дійсно якийсь безлад, я не розумію. Ми повертаємося в ті часи, які були до цього. Я думаю, не, не для цього хлопці гинули і продовжують гинути на сході нашої країни. тринадцятого листопада до мене прийшли оперативники, які вручили мені ухвалу е, і сказали, щоб я її читав. Я взагалі не міг зрозуміти, просто, ну, чесно, просто емоції. Вони забрали мене в Придніпровський райвідділ, почали морально на мене тиснути, говорити про те, що я вчинив якийсь злочин проти якоїсь особи. Ось. Я зараз перебуваю як свідок, але я, чесно кажучи, не можу навіть сказати, що буде завтра. Ось тому я ще раз вам дуже сильно вдячний, що я, я вірю, що ви мені допоможете розібратися в цій, цій ситуації. Слава Україні!
Байдужих людей, проти активістів вже заведені справи, що є вказівка зверху громадські організації притушити їх пил і притушити їх боротьбу за справедливість. Тому хотілося б ще надати слово представнику Автомайдана, очільнику Автомайдана, який також може підтримати Артура і котрому є що сказати. Сергію!
Шановні громадяни, шановні громадяни, ми всі бачимо.
Зараз будуть два звернення. В двох екземплярах підписати його. Причому просто активіст. Ім'я, прізвище, ім'я по батькові, громадську організацію нашого громадського ім'я по батькові. Це дуже важливо.
Если вам надо флаг пофотографировать, можете до нас на станцию.
Ще хотілося б запросити представника правого сектора до Таким рідним для нас прапором, щоб він свою думку висловив з цього приводу. І в принципі, хто є, хто має
Волонтерському русі, у волонтерському русі хочу сказати, що ми робимо і будемо робити все необхідне для того, щоб підтримати наших бійців і всіх активістів, які, на яких незаслужено заведено кримінальні справи. Ми хочемо звернутися до прокуратури, щоб вони діяли в рамках чинного законодавства, згідно закону і згідно совісті. Я щиро вдячна за вашу підтримку, і я надіюся, що тільки разом ми здолаємо ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Слава Україні!